Я вдома, мамо, тут мені так добре, уже нічого більше не болить, не відчувається ніяка втома, мені так легко зараз у цю мить. Я вдома, тату, я біля Ісуса, покликав Він до себе вже мене. Можливо, ще такого молодого, та Божий план і намір на все є. Я вдома вже, прощай, земля назавжди, ніколи не повернусь я сюди. Мені Господь оселю приготовив, прекрасне місто, це Єрусалим. Я знаю, важко зараз вам від втрати, але розлука ця не назавжди. Зустрінемось на небі колись разом із хором, заспіваємо псалми, життя лиш мить, воно немов би пара, яка на хвильку з'явиться і все. Сьогодні є, а завтра вже немає. Людське життя коротке, непросте, на небі добре, болі вже немає, цвітуть сади, а сонце сам Ісус, Він усім сльози ніжно витирає, хто до кінця завершив свій маршрут. Ось небо кличе, люди, зупиніться, останній час проснись, земля від сну, у святість ви Господню одягніться, недовго вже лишилось жити тут. Ось небо кличе, подивись навколо, хіба не бачиш, близько вже кінець. Готуй сьогодні, друже, своє серце, не дай, щоб ворог викрав твій вінець. Тримай, що маєш, часом оціни, можливо, завтра буде уже пізно. Чи ти готовий, друже мій, скажи, Творця всього умить одну зустріти? Сьогодні ще дарований є час, і небо кличе, небо закликає, тому скоріш іди ти до Христа, а Він усіх до себе ще приймає. Амінь.